Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас двадцята доба, початок двадцятої доби. І у нас починають на світ з'являтися ціпки. Хочеш ти того чи не хочеш, є в тебе здоров'я чи немає в тебе здоров'я, можеш ти тут знаходитись чи ні, але процес у нас пішов і на світ починають з'являтися одеські курчатка. Чую, що вони вже там піщать, віконечка в інкубаторі оглядові повністю вже запотіли. Температура, як ви бачите, у нас тридцять вісім, волога піднялася до вісімдесяти п'яти відсотків, але вона ще збільшиться, і процес там вже у нас іде. Це для тих, хто дуже хвилюється, що е, з моїм режимом інкубації курчата на світ не з'являються. Так, двадцята доба. Дивіться. Яйця з решіток я не дістаю. Так вони в нас тут і залишаються інкубуватися. І зараз ми дивимося, що в нас тут є. Так, одне у нас є, друге у нас є, ось таке красиве, третє у нас є, четверте, п'яте і зараз шосте в нас трошечки тут, о, застрягло, але ми його дістали. Шість ось, ось таких ціпочок у нас вже є. Це в нас двадцята доба, початок двадцятої для інкубації за моїм графіком і моїм режимом це взагалі супер. Ось так вони прокльовуються, прокручуються. Ось у нас проклюнуте, ось проклюнуті, ось проклюнуте, ось прокрутилося, вже з'явиться зараз на світ. Дзьобиком там собі рухає. Кришечку ми йому трішечки піддінемо, і воно собі на світ уже з'явиться саме. Забираємо ці всі шкарлупки. І усе. Можна і курчат цих забрати, вони вже в принципі обсохли. Інші тут попрокльовувалися. Це в нас такі самі перші на світ з'явилися. Ось, бачите, проклюнуте, проклюнуте.
Ось проклюнуте. Це он тільки-тільки. Так що накриваємо кришкою наш інкубатор і очікуємо, що у нас буде далі. Пройшло у нас декілька годин. Віконечка в нас запотіло, але в нас не може бути все нормально. Ще пропало світло. Не відкривав інкубатор. А тепер вже подивимося, що у нас там відбувається. Ух ти! Ух ти! Дивіться, які мишки. Дивіться, ми практично всі з'явилися на світ. Ух ти! Оце красота, така красота, що красота. Які хочеш. І чорненькі, і якісь сіренькі, і голубенькі, і риженькі, і які хочеш. Дивіться, скільки нас з'явилося на світ. Це в нас двадцята доба. І нас тут так багато, багато, багато. І те, що розказують, що там дуже погано і дуже недобре, коли яйця лежать на оцих лоточках для інкубації, то, як можете бачити, нічого воно не заважає і нічого воно не шкодить. Оце красотунчик вилупився, чи красотунька. Біленьке з риженьким буде дуже гарненьке. Я таких люблю чіпочок і курочок таких люблю. Вони ще не всі в нас пообсихали. Взяв коробочку, але коробочка маленька. Я не думав, що їх так багато на двадцяту добу вже з'явиться на світ. Так, вони не всі тут сидять. Є ті, які ще провалилися під решітку, такі важкенькі ціпки. Хороші такі тіпуньки. Ось такий гарний улов. Тут взагалі всі шкарлупки в кучку збилися. Тут ще хтось народжується у нас. Ось такий. Тут ще теж хтось ось проклюнувся, вилупляється. І тут ще у нас проклюнуте є. Так, ось такі, ось такі чіпуньки. Ось такі одесити в нас з'явилися на світ.
Коли вимкнули світло, то стало якось не дуже весело. Думаю, все. Курчатка там понакльовувалися, деякі вже на світ з'явилися, деякі ще з'являються. Волога зараз підніметься до максимальної позначки, і курчаткам буде капець. Але, дякувати Богові, ненадовго воно зникло, те світло, і все нормально. Ось такий файнющий улов ціпочок. Ось таке сі чубате. Великий такий чуб. Зараз подостаю всіх, а тоді вже будемо дивитися, хто в нас чубатий, хто в нас не чубатий. Саме головне, що вони практично всі, ось дивіться, на світ з'явилися. Залишилося взагалі декілька яєчок. Оп, так. Оп. З днем народженням. Так, ось два у нас впало під решітку. Зараз я їх дістану. І ось така картина. Що у нас залишається? Залишається раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять яєць. Із яких одне, два, три, чотири, п'ять проклюнуті, шість, сім також проклюнуті, два не проклюнутих, сім проклюнутих. Ось у нас така картина. І ось у нас такий прекрасний результейшн. Я думаю, що це просто, просто шикардосно. Було у нас вісімдесят яєць, закладено було сімдесят дев'ять, шість, напевно, я викинув. І можете порахувати, скільки тоді на світ з'явилося ціпок. сімдесят три яйця залишилося для інкубації. Із сімдесяти трьох яєць у нас не проклюнуто всього-навсього два яйця. А тепер дивіться, яка красота з'явилася на світ. Я думав дійсно, що їх буде трошки менше при першій виборці, а перша виборка у нас стала е, перша і основна. Ось такі ціпки з'явилися у нас на світ. Треба дати їм обсохнути, щоб було добре видно їхні прекрасні шевелюри. Ось такі чубатики. Зараз я їх під лампочку швиденько посажу. Тут буде у нас гарний великий такий чуб, тут такий помпон є величезний. І тут у нас є такий чубчик, такий помпончик. Загалом курчатка всі гарненькі, живенькі, здоровенькі, всі різнокольорові. Чисто чорних курчат взагалі немає. Вони всі якісь будуть сіренькі, голубенькі, цікавенькі. Ось такі на світ вони з'явилися. Так що, хто іще не замовляв яйця від чубатих курей, хто іще не бачив цих прекрасних курей, можете переглядати попередні відеоролики, звертатися до Володимира, замовляти яйця.
І отримувати гарні результати. Я думаю, що результат просто шикарнющий. І ще раз вам хочу його показати. Ось дивіться. Просто все з шкарлупки і вже є ціпки. Так що іще п'ять курчаток у нас на світ з'явиться. Ось два проклюнутих, три, чотири, п'ять, шість, шість проклюнутих і два у нас не проклюнутих. Ось така картина. Теплуша з роботою справилась на ура, все супер, прекра... прекрасно, класно і, як завжди, не перевершено. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Всім пока і до нових зустрічей. Ти куди бігла ти, чоботурка? Ось такий комашничок кольоровий.